Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду займатися укладкою плитки в коридорі. Настав уже час, дійшла черга до коридору. Звільнив місце. Зараз перед тим, як укладати, прогрунтую це все діло. Підготую, покажу, які в мене інструменти є, які я використовую. Я, от, наприклад, перший раз, коли ложив, то я взагалі нічого не боявся. Там щось не вийде, щось. Купив собі систему С В П. Зараз покажу вам, що означає С В П. Система самовиравнювання плитки. Ось такі штучки. Дуже, дуже класно, дуже швидко ложиться. Ось такими штукінаціями. Є ключик спеціальний. У мене їх, зараз скажу, десь вісімдесят штук. Це десь там на, на квадрата чотири хватає плитки. Е, як, от мені подобається, ти затягуєш плитку одна з одною, воно ідеально рівно, як дорожка, як ковер. І набагато простіше, ніж на ті хрестики, я не знаю, то взагалі якийсь минулий вік на ті хрестики ложить. Так що, кому цікаво, спостерігайте. Якісь нюансики будуть, все покажу вам. Всім гарного перегляду бажаю. Зараз покажу, як у ванні поклав, як на кухні поклав. І ось дивіться, це робота моя, як я ложив цю плиточку. Все ідеально, рівно. Плитка з плиткою, навіть вон потолки як натягували. Все ідеально підходить на, ну, на самих плитках, тому що якщо плитка є перепади, то плінтус той він починає, ну, перепадики видно. То навіть ці хлопці, які натягували потолки, сказали, що плитка ідеально на, на цей покладена. Ну, на підлозі так само я клав, все, бачите, ідеально воно рівнюсінько. Мені подобається самому. Тож підігрів підлоги тут лежить. Ось такий терморегулятор. Програмний терморегулятор. Тут можна виставляти в ньому, коли щоб він включався, коли виключався. Ну, без Wi-Fi. Не хотів я з Wi-Fi, для чого? Програму настроїв і все. І він собі там почасово можна, там виставляється на цілий тиждень. Коли і як включати. Ну і так же само на кухні у мене ось покладена плиточка. Все рівненько, все хорошо. Тут на стіні робоча стіна теж, теж я ложив. Все ідеально викладене. Система самовиравнювання. Ось воно у мене є, ключик такий. Дуже удобно працювати. Я не жалію, що купив його.
Валік для ґрунта, шпа- шпателя. Є з такими зубами. Тут, по-моєму, десять міліметрів. Да, і є менше у мене ще ж на шість міліметрів, то дуже тонко. І справи. Такі плани у мене, то що відпустка закінчується, треба щось робити. Ну так, трохи роботи переробив вдома, але в основному у мене задача була поставлена оце тут положити плиточку. Так що всім приємного перегляду, кому цікаво, спостерігаємо. Значить, дивіться, розібрався вже, коротше, порізав його, блин, по кусках цей мат. О, блин, ніяк не виходить, цих пів квадрата нема куди вмістити. Ну, коротше, то, що порізав, то нічого страшного. То сітка спеціально для того, щоб, ну, держати його просто в кучі. А різати можна в будь-якому, хоч там, хоч там. Надо просто витримувати оці десять сантиметрів між кабелем. Ми це робимо. Так, от тут таке кіно вийшло. Головне, щоб воно ближче не було, тому що буде перегрівати і може згоріти. Тобто витримувати оцю дистанцію ширше, нічого страшного. Е, так, датчик температури ось у нас буде. Тут поки я вже замішав клей, хай поки п'ять минут стигне. По інструкції робимо. Так, тут буде датчик температури. Ось гофра ця. Отак буде вкладатись. Ось. Датчик температури у нас розміщується якраз між вітками. Тут, тут у мене буде мат ще лежать. Ну, тобто датчик встановлюється між вітками. Отут. Отут або тут. Без різниці. Ну, посередині між вітками. Не на проводі, не під проводом. Щоб він зчитував правильну температуру. Розложив пару плиточок. Е, ну, вияснив, де в мене, як воно буде. Е, починаю, як ближче туди зміщуюсь, починаю звідти, так як у мене продовження буде з кухні. Звідти починаю, йду туди. Ось так, як у мене лежить, отак воно і буде. А там під стіною чуть-чуть отак остається, нічого страшного. Там все придумається, я за це не парюся. Головне, що я правильно розклав цей мат. Тут зараз він просто закинутий, бо я там порався, різав. От. Так що такі, друзі, справи. Буду зараз ложити першу плиточку, другу, третю. Ну і під стіною. Потім буду йти звідти вже, набирати частично. Так закладати, щоб воно до наступного дня підсохло кусок, щоб можна було ходити, ну, по чомусь. Зрозуміло всім. Ну, так що буду зараз пробувати. Давайте. Розказати вам про цей терморегу... цей датчик температури. Значить, дивіться, заматуєте о, в цьому комплекті, що я взяв останній. Тут немає тут колпачка. Колпачок одягається сюди на кінець.
І заматується ізолентою. Так як його не було, я просто замотав ізолентою. Е, і сюди ось всовується сам датчик. Він, коротше, просовується. Для чого це? Якщо вдруг у вас накриється датчик, може хто не знає, ну я розказую так як є. Е, може вдруг накриється датчик, витягується, новий ставить, ну, засовується сюди. Тобто сам датчик не, не треба приматувати до гофри оцієї, тому що ви його не витягнете. Треба зробити просто заглушку таку. І ну, щоб можна було його міняти. А так, коротше, у мене воно поки що висить. Оце зараз візьму клеєм, все затягну тут. Бачите, у мене як між вітками. Ось, між вітками, так як я й казав. Щоб температура тут, щоб він розумів, яка температура. Йшов другий день. Робив без вас. Просто телефончик був на, на зарядочці. Положив ряд. Все йде вроді би по плану, все нормально. Тут зараз буду різати половину, ну, пополам плитку, сюди половинка, туди половинка. Е, трошки, яка є проблема? Ну, то невелика проблема, але трошки є. Там підлога трошки вище виходить за оцю. Тому я що зробив? Я його плавно з тої підлоги сюди плавненько опустив вниз. І отут плавненько пішло донизу, і отам. Тобто для мене це зовсім ніякої проблеми не створює. Воно плавненько, там пішло рівненько все. Там буде мебель, тут буде мебель, а тут порожок такий, ну, буде незамітний. Там е, шов той, не знаю, ну, стик. Зроблю чи планку поставлю, або може вона там взагалі не потрібна, для чого там її ставити. Просто затру гарненько шовчик. Ну і сюди вже з другого ряду вже воно пішло боль, ну, рівно сюди. Знає, такий є лайфхак. Короче, якщо треба розрізати пополам плитку, ну чи навіть кусок відрізати. Там, де маєте різати, заклеюєте його е, цим малярним скотчем, по ньому лінію і по, по скотчу ріжете. Скотч стримує сколи, не дає е, Ну, половинки сколи робить. Тобто плавненько ріже, виходить. Це таке, може хто не знав, то поділюсь. Ну що, йдемо далі. Отак виходить. Бачили самі. Е, потрібно заповнювати оті кабеля повністю, щоб ніде не було пустот, тому що, ну, таке мені сказали там ці, що, що торгують тими кабелями, що якщо в пустоті, вся велика вірогідність того, що він може згоріти. От. Ну, типа монолітом заливаємо клеєм. Поверх ще гребенкою беремо на плитки. І тоді воно, я думаю, що там всередині все чики-піки буде. Зараз ще ложу одну другу половинки. А, одна друга, половинки там не буде. І тут, певне, все буде, тому що треба якось ходити туди. І буду звідти продовжувати десь до сих пір. Ну, ступеньку чик-чик-чик набирати. В проході оставлю десь до половини. І на... Ну, а, в принципі, буду робити, поки оці хватить. Я думаю, на два ряда ще їх хватить. Штук тих. Ну, я як у ванні ложив, то я брав е, ті попередні, що ними натягував, я вже їх знімав і ложив сюди наперед. Ну, тобто там вже схвачувалося. Ой. Так, думаю, яка проблема мене чекає. Там, де воно пропелером іде, викручене туди-сюди, так як тут у мене горбіна чуть-чуть. Можливо, десь плиточка і відстане, тому що коли, ну, цими натягуєш, воно тягне сусідню, підриває. Коли нерівна площа. Коли рівна площа, все добре. І мені здається, що вона вже десь чуть-чуть тако виляє там. Ну, то не біда. Я брав на кухні, в мене таке траплялося. Я знімав банановий клей, клав її і все гаразд. Я по цьому взагалі не.
Ну, ось так вийшло. Наскільки хватило. Ви ж бачили самі, що я вже звідти виймав, звідти виймав, щоб клей використати всей до кінця, бо тому що там трошки залишилось, то якраз поклав. Якраз поклав оці дві плиточки і стало добренько. Ну, друзі, я вам скажу, що система С В П, оці штучки, дручки, чорненькі з красненьким. Інструмент хтось придумав. Це чесно. Наскільки швидше він. Даже попадається от плитка кривенька. Горб... Ну, як кривенька, горбатенька. Получається, середина запавша, а края, ну, як лодка. А там зажав, там зажав, і середину ти підтягуєш за, за рахунок сусідніх плиток. Класно підтягує. Мені подобається.
Тобто раджу, раджу, купуйте, хто буде сам ложити плитку, купуйте. І так, товариші глядачі, ми продовжуємо свою роботу. Поставив патефона вже, щоб весело, веселіше трошки було. Болить дуже спина. Ложити, блін, стоять весь час раком. То я так з передишками. Рядочок поклав, відпочив, рядочок поклав, відпочив. Дуже вітер сильний на вулиці, то двері вже закрив сьогодні. Вхідні. Е, замішав відро клею і продовжую укладку. Так, ну і, друзі, що я хотів ще сказати. За ці СВПшки, бачите, без цих, без втрат теж неможливо. Е, замовляв я їх два рази. Один раз одну партію замовляв е, там двадцять п'ять штук чи тридцять. То ті, що замовляв перші, вони кращі. Ну як краще, вони міцніші. Ті, що другі замовляв, оце пластмаса, це, ну, пластик цей, він дуже тоненький. Ось бачите, яка проблема. Воно лопнуло, вон, бо тріщинку, бачите? Ось тріщинка. І коли його зажимаєш, воно розходиться. І, ну, виходить, різьба проскакує, не, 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 не можна затягнути. Тобто одна ця СВПшка мінус. Е, щоб була якась запасна, у мене одна була колись зламалася оця штука. Але я не можу знайти гайки від, ну, від зломаної. Ну, зараз як не можу знайти, нема часу його шукати. То одна у нас мінуснулася. Так, ну що, друзі, підходить все до завершення. Що, я не буду вам знімати, показувати цей процес, ну ви зрозуміли, да? Як ложиться, все показав. Е, ну, до чого я вів? Що до тої системи СВП, як з нею класно і легко все впоратись.
Докладу, покажу, як вийшло. Ну, затірка швів. Не знаю, показувати, не показувати. Ну, покажу, може, там трошки, як затираю. Ну, легко просто. Розводиш затірку. Всі це все знають, що там показувати. От. Так що такі ось справи. Що, друзі, всім дякую за перегляд. Кому цікаво, кому сподобалось, лайкаємо. Ну і до наступних зустрічей. Буду показувати далі, що зможу.